Визнають будинок маріупольців безхазяйним, і таким чином влада так званого ДНР забирає його собі у власність, тому що начебто хазяїв немає, і тепер хазяєва цього будинку – це окупаційна адміністрація. І після цього це житло можуть передати комусь добровільно або продати. Другий спосіб – це коли в квартири маріупольців заселяють, вони називаються погорільців, або заселяють колаборантів, туди можуть заселити навіть росіян. Це історія викладачки Галини, це жителька Маріуполя, яка вимушена була виїхати. Цю квартиру заселили жінку з декількома дітьми, яка почала поводити себе там як в себе вдома. Після того туди заселили вже зовсім інших людей. Зараз Галина не розуміє і не знає, що відбувається з її квартирою, хоча вона неодноразово намагалася сконтактувати з окупаційною так званою адміністрацією, надати їм документи свої дистанційно, звичайно, щоб вони не чіпали її житло, але все це виявилося марним.